Серед полів і луків Прилуцького району привільно розташувалось село Жовтневе, яке населяють працелюбні, вірні отчій землі і хліборобській справі люди. І дійсно працьовиті, адже саме тут народилися герої соціалістичної праці Довженко і Лобода. А яке красиве село, особливо весною, коли чепурні дворики потопають в яблуневому цвітінні садів. Але спочатку повернемося до пнів сивої давнини. Землі навкруг Жовтневого раніше були власністю Густинського монастиря. Очевидно, через це з покоління в покоління у народі називали їх Чернечим степом. Обробляли ці землі приписані до монастиря кріпаки села Велика Дівиця. Сільські старожили розповідають, що близько 100 років тому ці землі монастир передав казенним селянам, кріпакам на викуп. Наділи були по 3 десятини на двір. Іноді за одержану землю селяни відробляли та платили ігуменові монастиря такий податок, що й врожаю не вистачало. У кінці 19 століття монастир передав частину землі в оренду переселенцям. Спочатку було 6 хат в цьому поселенні, і називалося воно хутором Хапатьків. Єдиної версії щодо назви немає. Є просто 3 версії легенди. Одна з них така. Пан Хапатько купив частину землі в монастирі. Інша, першим переселенцем був чоловік на прізвище Хапатько. Існує одна легенда про походження назви. Хутір вважали злодійським. Неподалік ішов шлях на Київ. Людей, які поверталися звідти з покупками, хапали злодії і обкрадали до нитки. Звідси й назва Хапатьки. Селянські наділи знаходились за 8 кілометрів від села, і обробляти їх було нелегко. І люди вирішили переселитися до своїх наділів.
Переселенцями в основному були селяни із села Велика Дівиця. Переселилось сюди 120 дворів. Переселення почалося у 1927 році. На сільському сході постало питання про те, як назвати виселок. І назвали село Жовтневим. Населення Жовтневого складається з українців, росіян, молдаван, білорусів і вірмен. Селяни займалися землеробством, скотарством, вівчарством. Вулиці в Жовтневому широкі та красиві, і носять вони назви видатних людей. Вулиця Панченка названа на честь голови сільськогосподарської артілі, якого німці стратили під час війни. У селі Жовтневому під час Другої світової війни в хаті жительки Левако була явочна квартира партизанів, яких очолював Федоров. На честь партизанів вулицю назвали Партизанською, а вулицю Польову ще називають Босою. А одержала вона назву ще за ті часи, коли люди ходили босі, без взуття. Найпоширеніші в селі прізвища – Кулик, Горбань, Дерев'янко, Панченко, Плющ, Степаненко. Старожили розповідають, що три покоління людей називають буберями, тому що прадід дуже любив ловити рибу, особливо буберців. Багато прізвиськ походить від ремесла. Бондареві прізвисько пішло від діда, який був бондарем, робив діжки для соління та діжі для випічки хліба. Ковалеві кували підкови. Діда давно вже того немає, а жителів цієї хати все рівно кличуть ковалями. За прізвищем господарів, яким вони належали, в селі було два вітряки – Гуренків та Сидорів. На півночі села розкинулось поле, яке називають Писанківщиною. Раніше ця земля належала багатому селянинові з Великої Дівиці – Писанці. Трохи далі поле Левковичеве, яке належало селянину на ім'я Левко.
Дуже давно жив у селі багатий чоловік Стецько. Мав багато землі, сінокосів, а також до його угідь входили кущі верболозу. Давно нема Стецька, а Стецькові лози залишилися рости. Один ставок старі люди називають Романів, бо колись на цьому місці був невеликий Романів ставочок. А другий раніше називався Кириловичова Пратва. Назви походять від власних імен їх власників. Серед родючих полів на півдні від села збереглася глибока долина, яку називають Скориковою. Село Жовтневе – край привільний. Чимало історичних віхол пролетіло над твоїми хатами. Та живеш ти і мрієш про кращі часи. Хай же прийдуть вони, бо твої люди їх заслужили.